Пригоди Марка.
Привіт усім! Сьогодні наша історія про те, як легко можна погубити природу, а все через недбалість. Доброго дня, дядько Степан.
О, Марк, привіт! Даринко, і тебе вітаю.
Вітаю.
Що сталося?
Тут проходили повз, вирішила зайти привітатися.
Так, ми на пікнік зібрались.
На пікнік?
Так, ще Толіка чекаємо.
А ці двоє куди зібрались?
Не знаю.
Аго, ви куди?
Яка твоя справа?
Куди хочемо, туди й йдемо.
Ви тільки обережно, в лісі небезпечно.
Ми вже дорослі.
Так.
От дорослі, знаю я таких дорослих.
Ти взяв?
Так, але ледь не спалився.
Як?
Якраз коли я їх діставав, мама на кухню зайшла.
А ти що?
А я тихенько в кишеню і побіг.
От молодець, діставай.
Ось вони.
Клас! Зараз щось запалимо.
Ага, сухі гіляки.
І будемо дивитись, як горить.
І будем підкидати, щоб багаття величезне було.
Клас, побігли.
Привіт.
Ви ж тільки дивіться, в ліс далеко не заходьте.
Ні-ні.
Ми тільки на сонячну поляну.
І з сірниками не грайтесь.
Ми їх навіть і не брали.
От і молодці.
Ну що, ходім?
Пішли.
Бувайте.
На все добре.
Що це таке?
Марк, ти відчуваєш?
Ага, запах диму.
Хлопці, звідки це?
Не знаю, ходімо подивимось.
Ходімо, це он звідти, дивись, дим.
Що ви робите?
Припиніть негайно.
Ви ліс знищуєте.
О-о-о.
Захисники природи.
Ми тільки сухі гіляки.
Зараз з цих сухих гілок перекинеться на весь ліс.
Вам що, не казали, що з сірниками дітям гратися не можна?
От і не грайтесь.
А ми вже не діти. А, горю, тушіть!
А, допоможіть!
Та стійте!
Я побіжу по допомогу.
Ми тут безсилі.
Так, тікаймо, покличемо на допомогу.
Казав я вам не гратись з сірниками.
Це не ми.
Це ті двоє дорослих.
А, то вони вже дорослі. Тоді будуть відповідати за пожежу по-дорослому.
В той день згоріла велика частина лісу. Так шкода було і рослин, які згоріли, і тварин, які були змушені тікати і шукати собі нову домівку. Але хлопці не залишилися непокарані. Батьки заплатили великий штраф, а Костик і Петрусь цілі канікули трудилися, щоб засадити ліс новими деревами. Тому попереджаю вас, ніколи не грайтеся з вогнем.